Ключові документи, держателем яких є Міністерство юстиції, можна отримати за допомогою онлайн-сервісів.
Міністерство юстиції безпосередньо ініціювало зараз передачу функцій по доступу до реєстрів нерухомого майна, по функцій по реєстрам юридичних осіб, правоохоронним органам, органам державної влади, органам місцевого самоврядування і в частині, окремій частині адвокатам.
Послугами онлайн-сервісів Міністерства юстиції можуть користуватися і громадяни. Зокрема, можна зареєструвати речові права на нерухоме майно.
Якщо громадяни вже подали документи на реєстрацію, вони можуть дослідити ход розгляду їхньої заяви і чи в сроки, чи не в сроки виконуються функції, покладені на державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно.
Також в цій системі доступна реєстрація юридичної особи або фізичної особи-підприємця в єдиному державному реєстрі. Крім цього, платити за отримання виписки менше і не треба стояти в черзі.
Також за допомогою онлайн-сервісу громадяни можуть отримати виписку, витяг, довідку з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Сума за отримання цієї виписки, довідки, витягу, вона менша, ніж в паперовому формі.
Ще через сайт Міністерства юстиції надається послуга державної реєстрації актів цивільного стану. В області ця новація запрацювала з сьомого вересня поточного року і діє вона в Чернігові, Ніжині та Прилуках.
Люди можуть подати, значить, заяви про реєстрацію шлюбу, про розірвання шлюбу, про зміну імені, про реєстрацію народження. Але є певна умова, що коли людина подає цю заяву онлайн, вона має прийти наступного дня до приміщення відповідного РАЦУ і заповнити, підписати цю заяву, засвідчити своїм справжнім підписом.
Аби отримати документ онлайн, треба зробити п'ять простих кроків. Зайти на сайт Міністерства юстиції, ввести пошукові дані, зачекати двадцять-тридцять секунд, миттєво сплатити за послугу карткою і роздрукувати документ. З першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року державні органи та посадові особи матимуть безпосередній безкоштовний онлайн-доступ до єдиного та державного реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України.
Органам державної влади та органам місцевого самоврядування надається доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, реєстру права власності на нерухоме майно, єдиного реєстру заборон відчужень об'єктів нерухомого майна та Державного реєстру іпотек. Тобто в межах своїх повноважень органи державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронні органи зможуть переглядати інформацію, яка знаходиться в всіх реєстрах, користуватися її в межах своїх повноважень.
Державні органи також зможуть в режимі онлайн безоплатно отримувати з реєстру юридичних осіб витяги, довідки чи виписки. При цьому отриманий документ матиме таку ж юридичну силу, як і документ з печаткою, отриманий від реєстратора.
Які не змогли зайти до цього.